Я тобі ще раз повторюю, ти його не викинеш.
Я викину той сервіс.
Не викинеш.
Викину.
Володя, той сервіс нам подарувала моя мама.
Передарувала.
Що?
Передарувала. Мені твій тато сказав, що йому його мама подарувала.
Володя, а то нічого, що то наша сімейна реліквія, яка має стояти запакована, а потім ми її передаруємо нашим дітям, га?
Нарешті я порву цю дурацьку цепочку, я його викину.
Так стій, якщо ти його викинеш, то я викину твій монітор. Я викину твій комп'ютер.
Оля, постав комп'ютер.
Що, а? Ага.
Постав, я сказав.
Ага.
Оля, я з тим комп'ютером з першого курсу.
Володя, тобі вже 43 роки.
Тобі також 43 роки, і ти також зі мною з першого курсу. Я чогось тебе не викидаю.
Та, то викинь. Викинь мене, Володя. І що ви без мене робити тоді будете?
Нічого, діти виростуть, а без комп'ютера кактус не виросте.
Володя, той твій кактус вже натягнув стільки радіації, що нам будинок освітлює.
І обігріває.
Знаєш що? Ану піди, будь ласка, на балкон і зроби порядок своїми рибацькими снастями. Бо як туди зарвусь, то викину всі. Одну вудочку залишу.
Яку вудочку?
А тою, що ти на мітингах махаєш, знаєш?
А ти її не викинеш, бо ти її використовуєш як селфі-палку.
А я й не ви. Серйозно?
Оля, ти краще порядок наведи своїми туфлями.
Ти що наробив?
Повикидай, повикидай все, в чому ти не ходиш.
Ну? Ну ти що, не розумієш? Ти не розумієш, що оці я позичила в Вірки, щоб піти до Галки на весілля. Ці я позичила в Галки, щоб піти до Ірки на весілля. А в цих я взагалі, вон, ходила до першого причастя.
В ботфортах?
Ну, я була гаряча штучка.
Слухай, штучка гаряча. Я тобі ще раз кажу, повикидай то, в чому ти не ходиш, будь ласка.
Ти що робиш? Ти що робиш?
Якщо ти не викинеш, я то все спалю.
Так, Володь, ну ти що, не розумієш чи що? Що в тих я ходжу по дорогих бутіках, в тих я ходжу по дешевих бутіках. А ці взагалі, от вони класненькі такі, вони нові. Я їх вдіваю, вони мене тиснуть, я їх знімаю.
Ну так викинь то, в чому не ходиш.
Володя, я не викину. Воно все класненьке, воно кльовеньке.
Кльовеньке? Через то в нас машини нема, бо наша машина в шафах, в тумбочках, в тебе на пальцях і в вухах.
А то, між іншим, твої подарки!
А то, між іншим, моя карточка, яку ти вкрала і не віддаєш.
Що? Що ти сказав?
А давай я то все, в чому ти не ходиш, відвезу бідним і немічним.
Володя, не така вже та твоя родина, бідна і немічна. Ти краще он свої туфлі перебери, повикидай все своє взуття.
В мене одна пара.
От.
Вот, Володя, а то ти маєш моєму дідові подякувати, якого через тебе, дорогенький, босим ховали.
Дякую!
Прошу! А знаєш, що я зараз зроблю?
Що?
Я візьму і викину нафіг ту твою югославську стіну.
Югославську стінку ні.
Югославську.
Ні. О, ні, югославську стінку ти не викинеш. Вона вічна.
Яка?
Вічна.
Яка?
Вічна! Країни нема, а стінка є.
Що, серйозно?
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 Угу.
Ти можеш зробити, що не буде.
Та. Наш ти то все робиш? Наш ти викидаєш? Що ти за жінка така?
Володь, ну що значить нашого? Прочитала в інтернеті, що спільна справа укріпляє сім'ю, хотіла трошки укріпити.
Та що ти з того починаєш, щоб все викидати? А не можна почати, наприклад, з поїздки на море.
Ти що, серйозно?
Ну так.
Ми поїдемо на море?
Так. Ти куди хочеш?
Не знаю. В Єгипет.
А я в Туреччину.
А як же разом?
Оль, ну ти ж згадай, як ми з тобою прекрасно провели медовий місяць. Пам'ятаєш?
Пам'ятаю, я в Парижі, ти в Берліні.
Ну, дуже класно.
Офігенно провели.
Почекай. Відійди на метр, відійди на метр, відійди, відійди на метр.
Що? Ну, що?
Відчуваєш? Відчуваєш, як укріпляється наша сім'я?
Ти зараз про що говориш?
Ти стій там, а я поїхав.
Куда?
На море. Зроблю з нашої сім'ї залізобетон.
Я тобі зараз зроблю з твоєї голови залізобетон.
Що? Папа!